Чим більше ми терпимо, тим хуже буде для грошей. Наша енергетика – це, по-перше, чесність з собою. Наскільки я можу бути чесним, наскільки я такий, який я, як я відчуваю зараз от цей світер, да, на мені, як мені комфортно чи ні. Якщо ні, я повинен його зняти. Да? Якщо я сиджу і мені некомфортно, я повинен це якось змінити. Чим більше ми терпимо, тим хуже буде для грошей. Чим більше ми йдемо в відчуття тіла, відчуття душі своєї, тим краще буде для грошей. Знову ж, не йти в гріх, да, тому що іноді нас тяне там цигарки, алкоголь чи щось інше. Це не душа наша тяне, <laughs> це наші звички, наша мікробіота, і це не є те, що треба чути внутри і всередини. Тому цей момент також важливий.